Аня, взагалі є сенс їхати восени до Канади? Пф, ти ще й питаєш, сідай, зараз розкажу. Заради чого їхати? Покататись по Кейп-Бретон. Скелі, океан, ліс і так багато жовтого листя, що Інстаграм просто вибухне від лайків. Осінній хайкінг в парку Алгонкін. Це просто канадська класика. Якщо не зробиш фото на Lookout Trail, вважай, що восени в Канаді ти не був. Скуштувати кленовий сироп у фермі в Монтреблан. Той, що в супермаркеті, це не те. Тут ще й гірське містечко, канатна дорога і види, від яких ти почнеш думати, що живеш у Netflix серіалах. Pumpkinferno в Upper Canada Village. Тисяча вирізаних і підсвічених гарбузів. Якщо це не вайб осені, то що тоді вайб? Північне сяйво біля озера Атабаска. У жовтні шанс зловити його майже 100%. Ідеально для тих, хто хоче фото з зеленим небом. А друзі будуть думати, що це ШІ. Ну що, бронюємо? Тоді пиши нам у дірект, і ми розберемо твій кейс. І зробимо так, щоб восени ти пив гарячий сидр під північним сяйвом в Канаді.